Спортсмени з Хмельницької області на чемпіонатах світу з волейболу та спортивної боротьби. Історична перемога ФК «Епіцентр». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, як у першому турі чемпіонату України в Суперлізі виступили хмельницькі гандболістки. Вітаємо! Приєднуйтесь! Старт не з мажорної ноти. Чоловіча збірна України з волейболу у першому ж матчі на чемпіонаті світу поступилась представникам Бельгії. Закінчилось протистояння із рахунком 0-3. У другій грі українці подужили волейболістів з Алжиру. Нагадаємо, у груповому етапі на команду ще чекає протистояння зі збірною Італії. Гратимуть у четвер. Додамо, що з 2025 року чемпіонат світу проводитиметься раз на 2 роки. Відзначився у дебютному матчі кам'янчанин Владислав Ванат забив гол за клуб Ла Ліги. Екс-динамівець вийшов у старті Жирони, а результативний удар наніс вже на 12-й хвилині матчу. Згодом гравець Сельти відповів суперникам, тож закінчилося протистояння нічиєю. Нагадаємо, інформацію про підписання контракту Владислава Ваната із Жироною оприлюднили на початку вересня. Перша перемога в УПЛ. Епіцентр Кам'янець-Подільський завоював дебютні 3 очки у новому сезоні. Історичну звитягу клуб здобув у п'ятому турі української прем'єр-ліги у матчі проти «Руху». Вирішальним став реалізований Сіфуентесом пенальті, а от львів'яни на компенсованих арбітром хвилинах з 11-метрової позначки не влучили у ворота. Тож 1-0.
Емоції тільки позитивні. Чому? Тому що незалежно від того, що ми перші чотири тури програли і грали там, да, там, так би мовити, з командами, які знаходяться в верхній частині нашої турнірної таблиці, але все рівно я бачив, хлопців трошки тиснуло те, що в нас 0 очок. І для нас це, я не приховую, це була ключова гра.
У шостому турі чемпіонату України ФК «Епіцентр» прийматиме «Кривбас». Матч відбудеться у неділю. Борчиня з Хмельниччини Алла Белінська вирушила на чемпіонат світу зі спортивної боротьби. Спортсменка виступатиме у ваговій категорії 72 кілограми. В 1/8 стартуватиме в середу, 17 вересня. Зійдеться на килимі зі спортсменкою з Хорватії. Загалом у склад жіночої збірної України увійшли 10 борчинь. У програмі чемпіонату світу вільна, греко-римська та жіноча боротьба. У кожному виді спорту розіграють медалі в 10 вагових категоріях. Загалом участь візьмуть понад 1200 борців з майже 100 країн світу. Приймає змагання Хорватія.
Змогли здобути один заліковий бал. ФК «Поділля» зіграв у нічию із «Пробієм» у рамках шостого туру чемпіонату України в першій лізі. Додамо, що до 49-ї хвилини матчу подоляни поступалися опонентам. Виправити ситуацію спершу взявся Володимир Рудюк, та суперників врятувала штанга. Та півзахисник таки відзначився асистом. Після його навісу ефектно по воротах пробив Євгеній Профатило.
Даються важко нам бали. На жаль, поки що команда формується. Зрозуміло, що хочеться краще, да, і вболівальникам, і нам. Але команда все робить для того, щоб був результат хороший.
Волочиський агробізнес продовжив безпрограшну серію. У черговому турі зійшовся із полтавською «Ворсклою». Поєдинок переможця не виявив, на табло безгольова нічия.
Багато боротьби було, емоційний сам. Десь перший тайм перевага повністю була на стороні Ворскли. Не можу сказати, що там стопроцентні моменти були, але по накалу, по агресії не давали нам нічого зробити, пресингували нас, ми перетерпіли, десь в другому таймі трошки вирівняли. І саме головне, що не програли єдиноборство. Да, хочеться додати в якості ігри, але, напевно, нам не дало то зробити Ворскла, тому що в дійсності вони сьогодні агресивно проти нас грали.
Агробізнес відкриватиме сьомий тур чемпіонату України в першій лізі. Вдома прийматиме команду «Юкса», а Хмельницьке Поділля на виїзді протистоятиме «Вікторії». Упевнена перемога. СК «Сокіл» у домашніх стінах здолав «Суху балку». Хмельницька команда забила у ворота візаві 5 разів. У відповідь підопічні Романа Ковальчика отримали 3 результативні удари. Після тріумфу «Сокіл» в активі має 6 очок і розмістився на четвертій сходинці у турнірній таблиці чемпіонату України серед команд Екстраліги.
Команда провела два тайми рівно. І це було достатньо для того, щоб два тайма все складувалося в тактичному аспекті ведення гри на нашу користь.
Черговий матч «Сокіл» проведе через 4 тижні, гратиме на виїзді із «Кардинал Авангард». Змагальна пауза пов'язана із навчально-тренувальними зборами збірної України та юнацької команди з футзалу. Головний тренер Роман Ковальчик повідомив, що клуб продовжуватиме підготовку до чергових матчів. Також запланували щонайменше 2 товариські зустрічі.
І ще про футзал. Головний тренер збірної України Олександр Косенко викликав для участі в НТЗ гравця «Сокола» Олега Гуцуляка. Для спортсмена це дебют у лавах національної команди. Загалом у зборах братиме участь 15 гравців. Також матимуть футзалісти товариські матчі з національною командою Литви. Останні відбудуться 23 та 24 вересня. Тим часом іще троє «Соколів» викликані до лав юнацької збірної. Це Ростислав Ростківський, Назар Першин та Артур Хібовський. Цього тижня у рамках підготовки до Євро-2025 українці зіграють проти команди Іспанії. Обмінялися перемогами. Гандбольний клуб «Проскурів» розпочав шлях у новому сезоні Суперліги. У першому турі жіноча команда з Хмельницького зустрілась із миколаївським «Реалом». Перше протистояння закінчилося на користь представниць південного міста. Наші дівчата у другому таймі намагалися наздогнати суперниць, та, на жаль, для цього забракло ігрового часу. Підсумок 33-29. У матчі відповіді боротьба була не менш напруженою, та тут на одне очко проскурівчанки таки випередили «Реал» 29-28.
Перші ми зробили дуже велику кількість втрат, невиправданих помилок. Ми їх трошки, половину прибрали в другій ігрі, і результат став другим. Там ми мали вигравати дві гри, але я думаю, що трошки дівчата перехвилювалися. Початок сезону, перша гра, трохи був перерив 3 місяці. У нас перенесений тур мав бути він 3-4 жовтня, а зараз його перенесено назад на 21 вересня в місто Львів з Галичанкою, чемпіоном України будемо грати. Буде дуже важко в них вигравати, але все рівно будемо старатися.
Одразу два чемпіонати України в одному місті. Всеукраїнський старт з греплінгу та панкратіону серед чоловіків та жінок приймали Чернівці. Вирушили випробувати свої сили на змаганнях і четверо борців з Хмельницького. Це представники Академії ММА «Дамаск», ДЮСШ «Динамо» та Національної академії Держприкордонслужби України. На призовий п'єдестал вдалося піднятися трьом з них, а саме Владиславу Василишину, Джамалу Алієву та Юрію Поліщуку. Останній здобув медаль у панкратіоні.
Найбільш відповідальніший це був фінал. Я був дуже сильно налаштований психологічно, фізично. Я розумів, що треба віддати себе всього, щоб забрати фінал, тому що супротивник у мене був дуже хороший. Він також брав перше місце на чемпіонаті світу з панкратіону. Я розумів, що можна з ним працювати, і тому на слідчий раз, якщо з ним зустрінуся, буду дуже радий, якщо з ним зустрінуся і постараюся виграти його. Це взагалі перший чемпіонат України з панкратіону, тому що раніше я пробував виступати по греплінгу на чемпіонаті України, але тоді також не вдалося стати першим, тоді якби я саме починав.
На цей раз наступний чемпіонат України чи Кубок України має бути в лютому, тому дуже сильно налаштований забрати перше місце.
Це вже був у нас відбірковий чемпіонат України на 26 рік. Тобто у нас зараз вже є два нових збірника. Це Влад Василишин, він знову ж в збірній другий номер у розділі у греплінгу розділ ГІ. І у панкратіоні розділ Tradition у нас Юра здобув Поліщук друге місце. Він зараз у нас збірник, член збірної України, другий номер у панкратіоні. Ну, скажімо так, це за останні, напевно, років 6 чи 7. Це перший збірник у розділі панкратіон. Серед дітей у нас були збірники, а ось серед дорослих важко втримати дорослих зараз. До речі, з цього року вже зміни у наказі по присвоєння, вже греплінг та панкратіон вже раніше було перший, другий чемпіонат України, а зараз вже перше, друге, третє місце майстер спорту. І кубок раніше був перше місце, а зараз кубок перше, друге. Тобто вже у нас вже, до речі, є виконання майстрів спорту. Це Василишин Владислав і Юрій Поліщук.
Нагороди у День фізичної культури та спорту України. Майже сотня спортсменів, тренерів, ветеранів спорту та працівників галузі отримали відзнаки. 61 представник став володарем премії від 4 до 7 тисяч гривень. Нагадаємо, в Україні День фізичної культури та спорту відзначають у другу суботу вересня.
Дуже приємно побачити, що Хмельницький на другому місці по залученості мешканців до занять фізичною культурою, до занять спортом, до участі в спортивно-масових заходах, до участі в професійному спорті. Звичайно, що ми маємо бути перший народ, бо Хмельницький завжди має бути першим. Ну, але як мінімум ми завжди в призах, і цю марку треба тримати. Цей результат завдяки насправді кожному з вас.
Вгору на двоколісних та на власних двох у Хмельницькому відбулась вершина свободи. Загалом до благодійного заходу долучилися майже 200 спортсменів та аматорів. Максимальна дистанція склала 480 метрів. Стартували учасники на перехресті вулиць Зарічанська та Свободи, а фінішували на перетині вулиці Свободи та проспекту Миру.
Чесно, під горку ніколи не бігав. Для мене були такі досвіди, як трейл-забіги в горах, але от такого в Хмельницькому в мене ще не було. Я зазвичай люблю всі хмельницькі ініціативи, долучаюся до всіх і на сапах поплавати, і побігати. І от хочу спробувати себе на цьому забігу.
Трошки переживаю і надіюся, що зайню якесь призове місце.
Прошлого року я зайняв четверте місце, а цього року надіюсь на перше.
У нас на сьогодні біля 200 учасників приймає участь в сьогоднішніх змаганнях. Кожен фінішер отримує фінішну медаль, красиву пам'ятну медаль як фінішера, а призери отримують призову медаль і подарунки від наших спонсорів. Ми розуміємо, що у нас триває війна вже 12-й рік, і дуже важливо підтримати наших збройних сил. Цього дня ми збираємо кошти на дрони, Ці дрони підуть у восьмому полку. Сьогодні у нас восьмий полк теж представлений. Вони показують свою техніку, запрошують на службу. І ми ці дрони потім передамо хлопцям з восьмого полку для того, щоб вони наближали нашу перемогу.
Перші півфінали вже цього тижня. Стали відомі пари, що іще на один крок наблизилися до головної битви за нагороди у преміум-лізі з футболу 8 на 8. Отож, Картів зійдеться із командою Феміда Вудмол, а колектив ВКВ із гравцями Епіцентр К Павербуд. Визначать переможців за підсумками двох ігор. Також у рамках відкритого чемпіонату Хмельницького з футболу 8 на 8 точитиметься боротьба у Кубку Ліги та Кубку Нескорених. Подружжя заслужених майстрів спорту України Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук очікують на дитину. Зворушливим відео пара поділилася у соціальних мережах. Вітаємо подружжя із приємною новиною. А вам ж дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. І нехай мрії кожного здійсняться.